Чи замислювався ти коли-небудь, що сам сатана може використовувати церкви, щоб керувати людьми і відводити мільйони душ від істини? Це звучить шокуюче, але це правда. Деякі установи, які нібито служать Богові, насправді стають знаряддям темряви, ведучи людей не до світла, а прямо до вічної погибелі. Можливо, ти навіть не помічаєш, що вже потрапив у пастку. Сьогодні ми розкриємо три конкретні церкви, які застосовують підступні методи, щоб контролювати думки, руйнувати родини та використовувати щиру віру людей. Але залишайся до кінця, там я покажу, як розпізнати ці духовні пастки і знайти шлях до справжнього єднання з Ісусом Христом. Те, що ти почуєш сьогодні, може назавжди змінити твоє духовне життя. Та перед початком задай собі чесне питання, чи бувало так, що церква, замість того, щоб наблизити тебе до Бога, лише віддаляла? Якщо так, напиши про це в коментарях. І якщо ти віриш у силу віри та вчення Біблії, підпишись на канал просто зараз, щоб не пропустити істини, які можуть врятувати твою душу. Щодня точиться невидима духовна війна. І сатана в ній зовсім не спить. Він – майстер обману, який здатен навіть церкви перетворити на свої інструменти. Під маскою світла він спотворює істину і зваблює людей красивими ілюзіями. Зовні все виглядає свято, проповіді, пісні, молитви. Але всередині ховається отрута. Як сказано у друге Коринтян одинадцять, чотирнадцять, сам сатана прикидається ангелом світла. Уяви собі щирого віруючого, який прагне пізнати Бога, але відчуває замість миру розгубленість і відчуження. Бо лукавий підміняє живу віру людськими правилами та традиціями. І навіть храми з хрестом на даху можуть стати пасткою для душі. Коли проповідник ставить суворі норми вище благодаті, він робить людей рабами системи, а не учнями Христа, який сказав: «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою» Матвія одинадцять, двадцять вісім. Деякі церкви керують страхом і провиною, змушуючи людей до сліпого послуху, обіцяючи благословення, але забираючи духовну свободу, яку дає Бог. Саме тому апостол Павло у Ефесян шість, одинадцять закликає вдягнутися у повну Божу зброю, щоб протистояти підступам диявола. Завжди перевіряй усе у світлі Писання. Молись, як Даниїл, який тричі на день ставав на коліна, Даниїл шість, десять, і проси мудрості, як сказано у Якова один, п'ять, просіть у Бога, і дано буде вам. Так ти зміцниш свій зв'язок із Господом і навчишся розпізнавати брехню, що ховається під маскою святості. Бо навіть Ісус називав фарисеїв побіленими гробами, Матвія двадцять три, двадцять сім, двадцять вісім, зовні чистими, а всередині сповненими темряви. Так само й сьогодні сатана прикриває свої обмани блискучою подобою істини.
Іноді обман має благородний вигляд, урочиста літургія, переконливі промови, показна щедрість. Але варто лише зняти блискучу оболонку, і стає видно справжнє обличчя. Це не заклик тікати з церкви, ні. Це заклик приходити до неї з відкритим серцем і розумом, укоріненим у Божому Слові. Адже наша віра тримається не на людях і не на інституціях, вона стоїть на Ісусі Христі, нашому Спасителі. Ісус Христос, учора, сьогодні й навіки той самий, Євреїв тринадцять вісім. Пам'ятай це. Бо це лише початок, сатана має багато інструментів, щоб реалізувати свої підступні плани. Тож подивімося, як деякі церкви стають частиною цієї стратегії. Серед безлічі релігійних організацій, що називають себе вірними Богові, є такі, які перетворили духовне служіння на інструмент контролю. Один із прикладів – Християнська церква Марінафа. Назва – Святе ім'я Ісуса, цитати з Біблії, сильні емоції. Але за фасадом – біль, страх і зламані долі. Людина приходить туди, щоб знайти Бога, а потрапляє у пастку системи, де кожен крок перевіряється, а життя перетворюється на нескінченну жертву. Проте Ісус ніколи не змушував. Він говорив: «Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме свій хрест і йде за мною» Матвія шістнадцять, двадцять чотири. Найпотужніша зброя таких структур – емоційний контроль. Проповіді сповнені страху: не втрать благословення, не розгнівай Бога, не залишишся без Його любові. Але Писання каже, досконала любов проганяє страх, одного Івана чотири, вісімнадцять. Бог не лякає, Він звільняє. А проте вплив поширюється і на особисті стосунки. Є численні свідчення, як людей змушували розірвати зв'язки з рідними, бо ті нібито недостатньо віруючі. Такий поділ суперечить словам Ісуса: «Любіть один одного, як я полюбив вас», Івана тринадцять, тридцять чотири. Не менше тиску і у фінансовій сфері. Церква Марінафа постійно наголошує на пожертвах, особливих внесках, натякаючи, що саме від них залежить прихильність Бога. Але це спотворення Євангелія, бо Божа благодать не купується. Як сказано у Діяннях вісім, двадцять, апостол Петро докорив Симону: «Срібло твоє хай загине з тобою, бо ти думав придбати Божий дар за гроші». Таке керування виснажує душу. Люди живуть у провині, відчуваючи, що постійно недостатньо роблять. Їхня віра перетворюється на тягар. Але Христос прийшов, щоб звільнити, а не обтяжити. Він говорив про фарисеїв, що накладають важкі тягарі на інших, але самі й пальцем не ворухнуть, щоб допомогти, Матвія двадцять три, чотири. І сьогодні багатьох віруючих ізолюють, переконуючи, що треба уникати тих, хто не з нашої спільноти.
Але Ісус сказав: «Ви – світло світу і сіль землі», Матвія п'ять, тринадцять, шістнадцять. Тож як відрізнити справжню церкву від фальшивої? Критерій простий: чи прославляє вона Ісуса Христа і Його викуплення, чи звеличує людей, правила й гроші. Сам Христос сказав: «По плодах їхніх пізнаєте їх», Матвія сім, двадцять. Справжня церква приносить плоди любові, миру та свободи. І навіть серед цього тривожного світу надія не втрачена. Бог кличе кожного віруючого повернутися до Нього, шукати Його Слово безпосередньо в Біблії і молитися про розпізнання, як написано у Якова чотири, вісім, «Наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас». Це обіцянка для тих, хто відчуває себе полоненим релігійних маніпуляцій. Тож перейдемо до іншого прикладу – Всесвітньої церкви Царства Божого, яка стала символом використання віри як інструмента прибутку. Серед безлічі релігійних рухів ця організація вирізняється тим, що перетворила віру на бізнес. Хоч вона і проголошує служіння Христу, її часто звинувачують у тому, що духовність тут підмінена фінансовими вимогами. Під яскравими проповідями, гучними обіцянками чудес і процвітання ховається пастка, у яку потрапляють щирі віруючі, віддаючи останнє в надії отримати диво у відповідь. Під час богослужінь постійно звучать заклики до пожертв з обіцянками багатства, успіху, зцілення. І людям нав'язують думку: чим більше віддаси, тим більше Бог благословить. Але це суперечить Євангелію. Ісус навчав: «Давайте, і вам дасться, мірою доброю, натиснутою, струснутою і переповненою» Луки шість, тридцять вісім. Благодать не продається, а Божі благословення не вимірюються грошима. Скільки історій тих, хто продавав майно, брав кредити, лиш би виконати заклик. Вони вірили щиро, але ставали жертвами системи. Апостол Павло ще у один Тимофія шість, п'ять, десять застерігав: «Любов до грошей – корінь усякого зла». І ці слова сьогодні звучать напрочуд актуально. Бо разом із фінансовим тиском діє ще й емоційний. Проповіді часто залякують: не даси, втратиш роботу, здоров'я, сім'ю. Це не віра, а страх у релігійній обгортці. Але Ісус сказав: кого Син визволить, той справді буде вільний, Івана вісім, тридцять шість. Ще одна небезпечна риса – надмірна зосередженість на матеріальному успіху. Проповіді наповнені історіями про фінансові дива, але рідко говорять про покаяння, смирення чи святість. Та Христос застерігав: стережіться всякої зажерливості, бо життя людини не залежить від достатку її маєтку, Луки дванадцять, п'ятнадцять. Наслідки цього – ізоляція і поділ. Членів громади часто заохочують розривати стосунки з тими, хто критикує чи сумнівається. Так формується залежність, а це суперечить заповіді Ісуса: «Люби свого ближнього, як самого себе», Марка дванадцять, тридцять один.
Не дивно, що репутація лідерів цієї організації не раз ставала предметом розслідувань, які виявляли сумнівні фінансові схеми. Коли віра перетворюється на бізнес, а любов – на засіб маніпуляції, виникає питання, де тут Христос? Бо справжня церква не збагачується на душах, вона лікує їх. Напиши в коментарях, чи бачив ти коли-небудь, як віру підмінюють грошима. Що ти думаєш про це? Брак прозорості різко суперечить біблійним принципам чесного управління ресурсами. Адже у два Коринтян вісім, двадцять, двадцять один сказано: ми стараємось чинити добро не тільки перед Господом, але й перед людьми. Бо справжня слава належить не тому, хто підносить себе тут, а тому, хто шукає небесного. Тож як відрізнити справжню спільноту віри від тієї, що просто користується людьми? Відповідь у Євангелії. Ісус сказав: «По плодах їхніх пізнаєте їх», Матвія сім, двадцять. Справжня церква вирізняється любов'ю, щирою жертовністю та вірністю біблійній правді без жодної маніпуляції. Вона завжди вказує на Христа, а не на людських лідерів чи матеріальні обіцянки. І якщо ти відчуваєш, що опинився в такій пастці, вихід є, Бог кличе кожного віруючого повернутись до нього з чистим серцем, досліджувати Писання та шукати істину в молитві. Твоє слово – світильник для ніг моїх і світло для стежки моєї, Псалом один вісімнадцять, сто п'ять. Через Слово Божє віруючий знаходить силу розпізнавати і віддалятися від обману. Тепер звернімо погляд на ще одну могутню релігійну інституцію – Римо-католицьку апостольську церкву, яку часто критикують за певні традиційні практики. Вона – одна з найстаріших і найвпливовіших у світі, її історія сягає апостольських часів. Але попри цей спадок, не бракує зауважень, що деякі її вчення відійшли від простоти Євангелія. Суперечки навколо цієї церкви стосуються не лише богослов'я, а й вірності біблійному посланню. Одна з головних критик – поклоніння зображенням і статуям. У багатьох храмах людей заохочують молитися перед постатями Марії, святих чи навіть Ісуса. Але в книзі Вихід двадцять чотири, п'ять ясно сказано: «Не роби собі різьби і не вклоняйся їм, і не служи їм». Поклоніння належить лише Богові, а не предметам чи образам. Ще одна спірна тема – індульгенції. Протягом історії церква навчала, що вони можуть скоротити час у чистилищі. Але в Писанні немає такого підтвердження. Це суперечить словам з Ефесян два, вісім, дев'ять, «Бо ви спасенні благодаттю через віру, і це не від вас, це дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився». Спасіння не продається. Важливим об'єктом католицького вшанування є також Марія, мати Ісуса. Вона – приклад віри, смирення та послуху. Але деякі практики, як молитва Вервиця чи посвята Марії, створюють враження, ніби вона – посередниця між Богом і людьми. Та один Тимофія два, п'ять говорить чітко: один Бог і один посередник між Богом та людьми, чоловік Христос Ісус. Це може відволікати віруючих від особистих стосунків із Господом.
Ще один спірний момент – піднесення релігійних лідерів, особливо постаті Папи Римського, якого називають представником Христа на землі. Його влада іноді виглядає вищою за самі Писання, і це викликає питання, чи не замінила людська структура просту євангельську істину. В очах багатьох віруючих така централізація влади суперечить словам Ісуса «Ви всі, брати», Матвія двадцять три, вісім, і його заклику до смирення та служіння серед учнів. На практиці це призводить до того, що люди дедалі рідше звертаються до особистого читання Біблії. Протягом століть католицька церква заохочувала тлумачення Писання головним чином через священників та офіційне вчення, що обмежувало безпосередній доступ до Божого Слова. Та Псалом один вісімнадцять, сто п'ять нагадує: «Слово Твоє – світильник для ніг моїх і світло для стежки моєї». Кожен віруючий покликаний досліджувати Писання сам і будувати особисті стосунки з Богом. Поклоніння реліквіям і святим предметам – ще одна суперечлива практика. Віруючі часто приписують їм чудодійну силу, вбачаючи у них джерело благословення. Але Писання каже, немає іншого імені під небом, даного людям, яким ми маємо спастися, Дії чотири, дванадцять. Уся сила лише в Богові. Водночас не можна заперечити, що багато католиків щиро прагнуть служити Христові. Їхня відданість, милосердя і вірність Євангелію заслуговують на повагу. Але кожен віруючий, незалежно від конфесії, покликаний перевіряти все у світлі Писання, як берейці, які щодня досліджували Писання, чи справді це так, Дії сімнадцять, одинадцять. Бо сьогодні, як і тоді, християни повинні самі шукати істину. І головне запитання залишається відкритим, чи наближають церковні традиції людину до Бога, чи, навпаки, ставлять бар'єри. Ісус сказав: «Я дорога, і правда, і життя, ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене», Івана чотирнадцять, шість. Будь-яка традиція, що відхиляє від цього шляху, потребує переосмислення. Так ми бачимо, що навіть найшанованіші релігійні інститути можуть відступати від суті Євангелія. Але наслідки цього не лише духовні, вони глибоко емоційні й фінансові. У самому серці цих духовних стратегій прихована найбільша небезпека – емоційний і матеріальний тиск. Деякі церкви, обіцяючи чудеса і благословення, фактично кладуть на своїх вірних нестерпний тягар. Це навантаження, і душевне, і фінансове, руйнує сім'ї, спустошує рахунки і залишає людей духовно виснаженими. Але Євангеліє нагадує: «Іго моє, любе, і тягар мій, легкий», Матвія одинадцять, тридцять. Який контраст між словами Христа і вимогами релігійних систем. Уяви просту людину, яка приходить до церкви в пошуках миру. Але замість спокою вона чує проповіді, сповнені страху, загроз і провини. Ці емоційні послання часто стають інструментом тиску, змушуючи людей до фінансових жертв чи беззастережної покори. Такі методи не звільняють, а поневолюють. Людина живе в постійному страху і почутті провини, вважаючи будь-яку поразку ознакою слабкої віри або недостатньої жертви. Фінансовий тиск не менш небезпечний.
Вірян спонукають продавати майно, витрачати заощадження або навіть брати кредити, обіцяючи за це Божі чудеса, зцілення, успіх чи примирення. Але це спотворює саму суть Євангелія. Як сказано в Ефесян два, вісім, дев'ять, бо ви спасенні благодаттю через віру, і це не від вас, це дар Божий, не від діл. Божа милість – не нагорода за плату. Та найстрашніше – духовна ізоляція. Людей відривають від родини й друзів, переконуючи, що справжня вірність вимагає розриву з тими, хто не поділяє їхніх переконань. Такий розбрат прямо суперечить словам Ісуса: «Любіть один одного, як я полюбив вас», Івана тринадцять, тридцять чотири. Бо там, де панує страх, немає любові, а там, де вимоги, немає свободи. Історій людей, які пожертвували всім, виконуючи вимоги подібних церков, безліч, і кожна з них болісна. Наприклад, одна жінка продала дім своєї родини, вірячи, що таким чином доведе свою віру і отримає благословення. Та вже через кілька місяців, залишившись без житла й у відчаї, вона зрозуміла, обіцянки, які давала церква, були порожні. Такі свідчення нагадують, справжня церква має оберігати своїх вірних, а не використовувати їх. Окрім фінансових жертв, подібні інституції створюють колосальний психологічний тиск. Людей змушують брати участь у безкінечних зустрічах, виснажливих консультаціях чи активностях, що руйнують гармонію життя. Але духовна дисципліна ніколи не повинна ставати інструментом контролю. Ісус чітко сказав: «Субота для людини, а не людина для суботи», Марка два, двадцять сім, нагадуючи, що Бог бажає добра своїм дітям. Ще небезпечніше – це систематичне нав'язування провини. Коли обіцяне чудо не стається, людей змушують вірити, що проблема у них самих, замало віри, замало пожертв. Так утворюється замкнене коло, де віруючий віддає останнє, намагаючись заслужити Божу ласку. Але Євангеліє не про заслуги. Воно про довіру і смирення перед Христом. Писання навчає мудрості в управлінні ресурсами. Ісус похвалив бідну вдову, яка віддала все, що мала, не тому, що це було багато, а тому, що вона зробила це щиро, Марка дванадцять, сорок один, сорок чотири. Але Христос ніколи не просив когось розоритися чи наражати сім'ю на небезпеку заради утримання релігійної установи. Віра – це рівновага між щедрістю і розсудливістю. Тож, що робити віруючому? Повернись до Біблії, головного джерела істини. У ній є все – поради щодо життя, взаємин і духовного зростання. А молитва – це зброя, яка зміцнює серце. Коли ж кому з вас не вистачає мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і без докорів, Якова один, п'ять. Бог завжди дає розуміння тим, хто щиро шукає його. Пам'ятай, справжня віра в Ісуса Христа звільняє, відновлює і лікує. Якщо ти відчуваєш, що церква тисне на тебе чи маніпулює, знай, Бог кличе тебе до особистих стосунків із Ним, без посередників і непосильних вимог. Прийдіть до мене, усі струджені й обтяжені, і я вас заспокою. Матвія одинадцять, двадцять вісім.
Саме такий мир і є тим, чого Бог бажає для кожної своєї дитини. На цьому завершуємо нашу розповідь про духовні і фінансові пастки. Але нехай це слово надихне тебе повернутись до простоти Євангелія, до віри, яка справді звільняє. А тепер поділися своїми думками, чи віриш ти, що подібні церкви служать Богові, чи лише відводять від Нього? Напиши в коментарях, твоя історія може допомогти іншим побачити правду і уникнути духовного обману. Якщо це відео було для тебе важливим, постав лайк, підпишись на канал і натисни дзвіночок, щоб не пропустити наступні теми. Кожне відео допоможе стати ближче до Ісуса і розпізнати пастки темряви. А тепер натисни на рекомендоване відео і продовжуй свій шлях до життя, зміненого істиною. Нехай Бог щедро благословить тебе.